Що ви вреднюки, га? Ох і вреднюки. У вас же там народилися братики і сестрички. Да-да-да, я вас вітаю. Так. Остатки розкоші. Ще три таранчучка. Так. Яблучка есть. От. Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Зараз посправлялися по господарству, погодували, попідстеляли. Наш грижовик поки в нормі, веселий, мотається, поки ми його не вбираємо, за ним наблюдаємо. Ну, в кого є грижовики, там запитували мене, там операцію робити, т.д. і т.п. Да, можна це зробити, але дуже щепетільна операція. Ну, операцію то проще зробити, тримати його на дієті, щоб заросло пупове кольце і щоб воно не лопнуло. Ну, але діло буде зовсім не про це. По перепілкам у нас перепілка наша занеслася, вже фактично уся. Зараз відпускаємо якийсь період часу, і Леся Петрівна вже буде збирати на інкубацію яєчка. Так. Ой, день такий у нас сьогодні пролітає дуже-дуже швидко, нічого такого не робили. Що тут у нас за ноу-хау? Зміни, які в нашому господарстві. Так, дві кормушечки повні, дві кормушечки висять. Одна, воно друга. Допоміжна ємкість у нас, не та, що там стоїть. Ну і наші бройлерята. На даний момент тут у нас їх 80 голів. Сьогодні зробив евакуацію. Навіщо я це зробив? Для того, щоб нам зачистити сарай, побілити, продезінфікувати і привезти нову партію бройлера. Ну, тут колись і був бройлерятник, то наша стіна була, це був перший бройлерятничок, і тут напольним методом сиділо також 200 голів. Посередині стояла бочка, довга була така поїлка, потім зробив перегородку, зайняв все свиньми, а ця частина, вона була курником. Ну, на даний момент зачистили з Анатолієм Анатолійовичем сарай. От, підсохне, завтра пообмітається, затопиться буржуйка, висушиться, обмететься, побілиться, продезінфікується. Так?
От, і от із-за чого ми бройлера нашого і переселили сюди. Завтра тут 20 голів забереться на забій. Поки все нормально. Тобто проблем з реалізацією немає. Ті люди, які там хочуть, щоб новою поштою, є й такі. От іменно хочуть іменно оцю курку, яка виросла на Ютубі. Поки немає такої можливості забезпечити усіх. Ну, якось так. По максимуму робимо тушонку. Сьогодні свинячу. Два автоклава, ну, вчора запустили сразу і сьогодні другу запустили. Паштет Леся Петрівна там доробляє, зараз буду ставити автоклав. Так що, друзі, якось так. А що я хотів сказати і зробити наголос? А, наголос хочу по поросятам. Ну, це бочка, прицепив бочку, це знайшов кусочок шланги, прицепив бистросйом і набираю в бочку води. Ну, тобто, поки пересидять. Тут 20 голів заберемо, потім зробимо одишечку і я думаю, що буде веселіше. Ну, а тут у нас сьогодні ми, ще, правда, не позамітав проходи. Тут у нас також підчистив, попідсипав їсти. Друзяки наші мічені. Ну, хто бачить, да, то що рижики, яких ми привезли, яких ми купили. От, двоє з них я перепродав, одного дав свого Юрчику на конів. Це ті люди, які займаються саджанцями. Ну, а наші ребята поки знаходяться вдома. Я думаю, що Максим должен сьогодні мені вже набрати. От. І вже якось обговорити, коли вже приїде і забере. Ну, я планую, що буде завтра. Ну, з одної сторони, начебто воно в себе нічого. От, але треба вже розріджувати ситуацію, тому що тут 15 голів. О, ні, не 15, а 15, все вірно. Тобто віддаємо ми чорну дівчинку, тут тільки дві дівчинки, воно дівчинка. І ще біленька дівчинка є, а то всі остальні кабани. Тобто буде три кабанчика і дві дівчинки поїдуть на Кременчуг. Баба Маша рухає, лежить. Баба Маша йде начебто на 14-й опорос, по животу поки що сильно не можна оприділити. Ну, але начебто все нічого, якщо все буде добре, то будемо приймати 14-й опорос. Так що, ну, поросята приїжджі, ну, видно, да, трошки відрізняються від моїх. Ну, але вони остануться в мене вдома і я думаю, що ми з них зробимо поросят. Я маю на увазі, все буде добре. Ну, вже животики від'їдаються, ну, воно видно по поросятах, є животики, є прогиб спинки. Тобто грижовичок наш, ось паховичок, так, от тільки нитка виглядає. В принципі, грижка невелика, сильно не вшивав, зробив по принципу мішка.
Чимало було грижо, але нормально. Він їсть, він активний, все нормально. О, так що завтра, якщо що, вже продамо. Ну, а там ще трошки посадять вони тут. Підготовимо клітку в сараї у великому і відправимо їх на відгодівлю. Ну, тут ще нормально, тут тирси насипано. От, їдять начебто непогано. З кожним днем вже набирають вагу. Яка вага поросят, не знаю, але думаю, за десятку вже є точно. От, ну якось так. Хтось говорить, там були там нюанси. От, отдав би там, подарив би. Ну, по-перше, це моє особисте право, це моя сім'я, у мене є свої правила і є свої рамки. І говорити мені, що мені робити, ну, це вже якось мені рішати. По-перше, я купив поросят менших, дорожче собі, а Максиму я попідтягував і тримаю далі. І продам, як і говорив, по 2,5 тисячі гривень. Це така невеличка, начебто також, виходить, підставлю плече. Він схотів моїх поросят, він їх дочекається, хоч він собі вже купив, у нього є поросята, він купив в одному господарстві, в другому господарстві. Ну, але я поки годую, і він приїде, забере, дамо йому корму там в подарунок і поїде, буде займатися. А говорити мені, що мені робити, ну якось це вже не є правильно. Якщо людина дуже сильно хоче, я казав, питань не є. У нас є люди, кому ми також допомагаємо, і кожному по-різному. Так що шукайте собі подібних, підтримуйте і буде вам щастя. Так що, друзі, такий невеличкий відеозвіт. А, чого помічені, сьогодні проглистував, поставив івермектин, хтось там боїться там ставити івермектин. Івермектин нормально працює, це не левомізол. Левомізол у нього короткий спектр дії. От, і там передозіровку можна зробити легенько, там треба знати чітку вагу. А івермектином, в принципі, якщо навіть кубик уколите, передоза не буде. Ну, але лучше сильно не гратися для того, щоб не штопорнути. Тобто кололи ми івермектин і кололи ми ветазол, так як катазолу не було, ну, але начебто нічого. Так що, друзі, якось так. По бройлерам скоро будемо завозити, 17 числа. От, пройшло тут небагато часу, як ми їх переважували, але я думаю, що на днях ми зробимо також контрольне зважування. Дуже мені сподобався сьогодні бройлер. Я його, правда, переносив по одному, для того, щоб його мінімалізувати їхній стрес. От, і не поламати ні крила, нічого.
Всі живчики, всі активні, всі нормально. Так прийдеш, подивишся, всі сидять, ніхто не п'є, ніхто не їсть. Ну, але їжа десь дівається і вода кудись уходить. Ні, ну буває, приходиш, трошки, звісно, видно, але такої активації немає, якщо у кормушках є корм. Ну, я думаю, просто завтра вони доїдять це і прицеплю ті кормушки на їхнє місце, для того, щоб вони вже їх доїли, о, щоб не було цих нюансів. Так що сьогодні у нас, ёлки-палки, не пам'ятаю навіть, яке сьогодні число. О, 10 числа було місяць, як вони в нас. Брали ми, було 21 день, тобто 50, десь 51 чи 52 дня їм виходить. Ну, на даний момент для нас не дуже з економічної точки зору накладно їх тримати, тому що ми самі робимо гранулу і, в принципі, ту ціну, по якій ми реалізуємо курку, на сьогоднішній день нас задовольняє, тобто є у нас зазор. Так що, друзі, ну якось так. Щось хотів ще сказати, але ну, нічого казати не буду, бо я забув. По цінам на поросята кожен зараз продає як хоче. Я думаю, що прийде той час, коли знову буде поросят вагон, і будуть обратно пхати їх по 1000 гривень і казати, так а що мені з ними робити? Ну, тому що з ким не спілкуєшся, парують всі, чи треба, чи не треба, і стараються по мінімуму вложити і по максимуму продати. Ми продаємо там по 2,5 тисячі гривень, хай трошки менше, ніж раніше. Так само будемо і продавати. І ті люди, які працювали і працюють, і які так продавали, у них проблем не буде з реалізацією, і немає зараз, і не буде і потім. Тому що люди, хтось парує свиноматок, підрощує поросят, і хтось у них бере. От. Ну а на базар їдуть ті, хто не можуть продати вдома. Ну або просто є у людей така привичка, або перекупи, які їздять, скупляють малих поросят, а потім везуть на базар продавати. Але кожне звіно в цьому житті, воно повинно, воно повинно бути. Так що, друзі, якось так. На цьому буде все. Буду завершувати такий вечірній обзор свого господарства. Реально бройлер росте як на дрожжах, реально росте, реально важкий. Зважування зробимо. Я думаю, що до 60-го дня ми дотримаємо. Хтось у нас залишиться. Завтра 20-ка отсюда виріжеться. Ну і я думаю, що ті там посадять ще з недільку. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги. Херсон — це Україна, кстати, сьогодні дуже хороша новина. Да Україна, вона була, є і буде Україною завжди.
І нас, в принципі, не залякати, тому що там розказують нам, ну ми вже давно не боїмося нічого, ні я, ні мої діти і такі мені подобні. Тобто нам вже фіолетово. Ми просто знаємо, що все буде добре і все буде Україна, тільки якою ціною. Так що, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України, усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, працюємо, не опускаємо руки, гарних приростів, гарних реалізацій, щоб можна було свої реалізації щось відщипнути від себе і допомогти ближньому своєму, ну або Збройним силам України. Усім миру, здоров'я і добра, усім пока-пока-пока.